Доброго дня, я полковник Расільника Дмитро Сергійович, командир 57-ї окремої мотопіхотної бригади, більше року командир 34 батальйону Батьківщина. Хочу привітати делегатів з'їзду Всеукраїнського об'єднання Батьківщина, політичної партії, яка першою в Україні ініціювала створення руху опору, через засередки якого добровольці з різних куточків України входили до лав Збройних сил України та Національної гвардії. Перш за все. Хочу висловити подяку за те, що в найважчі для країни взагалі часи та для батальйону Батьківщина за Крима, Батьківщина була завжди поруч з нами і допомагала всім найнеобхіднішим. Я, Патрицкий Павел Анатольович, начальник штабу руху ХУОПОРВ, глибоко убежден, что если бы была поддержана ініціатива Юлія Владимировича Тимошенко о создании профессиональної контрактной армии в Украине, то ворог три бы подумал, прежде чем вступать на нашу землю и не было бы бессмысленных смертей лучших сыновей и дочерей нашей страны. Мы хотим поддержать инициативу создания контрактной профессиональной армии в нашей стране и знаем, что партия Батьковщина готовит законопроект по этому поводу. Мы готовы всеми силами поддерживать партию Батьковщины и будем на этом стоять. дуже рады, что попал в 34-й батальон. Это действительно боевой батальон. Он не сидит на третьей десь линии обороны. Он стоит на самом переднем крае. Он воюет. І я чувствую себе справжнім чоловіком, знаходячись тут на передовій. Ви можете бути впевнені, ми будемо оборонити нашу країну до повної перемоги над ворогом, до відновлення її державних кордонів і до встановлення української влади на всіх тимчасово окупованих територіях. Слава Україні!